Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Вседержитель, на майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики «Ой, ой», і покличуть хліборобів на жалобу і голосильниць, що вміють плачливі пісні, і стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня. На що це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його, він убігає додому і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його. Чи ж не є день Господній темнота, а не світло, і хіба він не темний, і сяйва немає у ньому? Зненавидів я, я обридив собі ваші свята, і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесе мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх, і хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Чи ж жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили, дома Ізраїлів? Ви ж носили Сакута, свого царя, та Кевана, свої виображення, зорю ваших богів, що собі поробили, тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому ймення.